Полтавські школи, садочки та інші навчальні заклади готуються до нового навчального року. Настільки вони творчі демонструють у холі палацу дозвілля «Листопад».
Ми комплексно готуємо, гармонійно розвинуту дитину. І головне, щоб дитину підготувати, розвиток мови, розвиток, логічне мислення у дитини. Тоді йому, маючи таку, таку, такий базис, йому вже краще буде в школі. Бо основні науки і базуються на цих вміннях і навичках. То ми малюємо, танцюємо, виступаємо на всіх конкурсах, приймаємо в цьому участь. І діти радіють цьому, і вони відчувають себе громадянинами, їм аплодують, і вони сміливіші, вони впевненіші після садочка.
Нині тут відбувається традиційна серпнева педагогічна конференція. На неї збираються освітяни, щоб підбити підсумки минулого навчального року та визначитися з пріоритетами у роботі на наступний. двадцять вісім переможців всеукраїнських предметних олімпіад і конкурсу захисту наукових робіт. Цьогорічний результат освітяни називають найкращим за останні декілька років. А ще три перемоги у всеукраїнських предметних турнірах, чотири перемоги полтавських педагогів в обласному етапі конкурсу «Вчитель року». З дев'яти учнів, які набрали у З Н О двісті балів, семеро – учні міста Полтави. Тому й до нового навчального року, говорять керівники міста, готуються теж серйозно. Так, з першого вересня двісті п'ятдесят полтавських школярів уперше в історії міста отримуватимуть стипендію від міського голови. З початком осені запрацює і новий дитсадок у селищі Рибці та три додаткові групи в дошкільних закладах Полтави.
Попрацювали добре, зробили дуже багато ремонтів в навчальних закладах, багато ремонтів зробили в дитячих садочках, дуже багато замінили вікон, відремонтували спортивні зали, закупили багато інвентаря.
Також міський голова зазначив, що цьогоріч у порівнянні з минулим роком було значно збільшено фінансування з міського бюджету на оновлення матеріально-технічної бази закладів освіти. До речі, що саме треба придбати для школи чи садочку, що потребує оновлення, вирішували самі колективи.
Якщо в минулому році ми виділяли на освіту, на, на закупку всього інвентарю, те, що потрібно для навчання дітей, понад мільйон гривень, то в цьому році виділили понад дев'ять мільйонів. Все, що запропонували вчителі, освітяни, все ми виконали.
Не забули під час конференції відзначити і кращих педагогічних працівників. Уже за день на них очікують понад двадцять сім тисяч полтавських дітей, які вчитимуть у дві тисячі шістнадцятому — сімнадцятому роках.